Що вони показують? Що, блядь, за блокпости? Що за йоб твою мать? От ну, блядь, зайняли ту лінію. О, тут красавці, блядь. Що таке вообще відбувається? Добрий день, а що тут таке сьогодні? Ну? Який блокпост? Ви серйозно? Та йоб твою мать. Добрий день.
Добрий день.
Ну, чесно, це ніякі, це смуга для руху транспортного засобу, як і з тої сторони. Чому вона перекрита і знаки стоять на проїзній частині? Ну що це таке? Ну серйозно? Ну це не згідно правил навіть дорожнього руху. Ну чесно, я розумію, що вас заставляють це робити. Ну це не має, хлопці, так бути. Ви мене хочете бити?
Ні, ви пройдіть з проїжджої частини.
Да.
Проїжджої частини пройдіть.
Ні, бо я думала, що хочете мене бити. Ну серйозно, я розумію, що вас заставляють це робити. Ну це вже просто ні в які рамки не лізе.
Що, нас знімають?
Серйозно, вас ні, ногу, правильно, ви маєте бути, і в них має бути камера буде включена, і у мене, всіх має бути все включено, правда?
Нас теж знімають. І є в них, і все нормально.
Все включено.
А що ви такі схвильовані сьогодні?
Бо я не сьогодні схвильована, я завжди схвильована, бо хлопцям немає кому зібратись на машину. Люди з оцим блядством, вибачте, не хочуть ні копійки вже давати.
Угу.
І вже думаєш свою, блядь, їм віддати, тільки що він мої повезе.
Да, ми вас розуміємо.
Я розумію, що вас заставляють, бо це треба бити зверху, отам гнати сраним віником, бо це воно ні в як, я вас не знімаю, ні в які просто рамки, і ще й на проїжджій частині.
Все нормально, все нормально, не хвилюйтеся.
От як мені їхати хлопцям допомагати? От скажіть мені, ну як мені їхати з цією херньою?
Вон дивіться, чиста, чиста дорога. У вас, дивіться, зелене світло.
Та в мене скрізь буде зелене, але просто, розумієте, ну це не має так бути. Що, тих два пінгвіна не договорились між собою?
Ви розумна. Дивіться, ви розумна людина, ви самі розумієте прекрасно правила.
Я прекрасно, дивіться, хлопці, я ж
Дивіться, ваша поведінка, знаєте, що мені нагадує?
дитячий садочок, але ви ще...
Що ви нас відволікаєте, щоб хтось проїхав.
Ні, та що в них всі все є?
Да, ви можете робити ще на ФСБ.
О!
<laughs>
Я працюю на державний дитячий садочок за 7 тисяч гривнів, якщо хочете знати.
О. А мені нагадує, що ви хочете відволікти нашу увагу, щоб хтось проїхав з якимись забороненими речами.
Оцей дід на «Жигулях». Можете подивитися, в мене бульбашкове шоу, шарики для дітей. Хочете, я вам відкрию свої без проблем.
Як вас звати? Як вас звати?
Я просто людина року.
Пані людина року, щасливої вам дороги.
І вам теж, будь ласка, їдьте, відпочиньте. Нафіг воно вам це надо.
Зараз будемо їхати. Та недовго.
Да, хто? Цей бізнес не закінчиться ніколи.